З якою ймовірністю постріл попаде у ціль? Уявіть ситуацію, ви граєте в КС, ворог застав вас зненацька, часу зреагувати зовсім немає. В такому випадку ви робите постріл з надією попасти у цю маленьку мішень. З якою ймовірністю ви потрапите у ціль? Підпишись, а я поки розповім, що каже теорія ймовірності.
Ймовірність попасти у ціль складає співвідношення площі цілі до площі, в яку може потрапити куля. Радіус разброса у ВП становить приблизно 30 пікселей. Це залежить від роздільної здатності екрану. Порахувавши площу кола, ми отримаємо приблизно 2826 пікселей. Тепер, щоб порахувати площу нашої цілі, уявімо, що мішень – це прямокутник із шириною 18 пікселей і висотою 49. Площа цього прямокутника становить 1062 пікселя. Так як мішень – це не просто прямокутник, то я заберу 20% від площі і лишу 862 пікселя. Тому ймовірність потрапити у ціль складає 862 розділити на 2826, або приблизно 31%. Це означає, що із трьох пострілів один потрапить у ціль.